За здоров'я і волю Надії Савченко молилися напередодні по всій Україні. В рамках акції на підтримку полоненої льотчиці понад 3000 людей вийшли і на Софійську площу в Києві. Разом з главами релігійних конфесій люди просили сил для українки, молилися за Надію і у Рівному. Там сотні містян просили для неї у Бога здоров'я. Потому на національному прапорі написали листа українській льотчиці. Стяг передадуть її сестрі з тим, щоб вона відвезла його до Москви. Підтримали незламну українку львів'яни. Вони закликали Надію припинити голодування. Мовляв, Україні її герої потрібні живими. Тернополянки ж натомість навпаки закликали усіх українських жінок до тижневого голодування на підтримку Савченко. Стан здоров'я Надії нині стрімко погіршується. Сьогодні вже 80-й день її голодування. Зі слів сестри полоненої, в раціоні жінки залишилися тільки чай та вода. Патріарх Філарет напередодні за мужність і витримку нагородив українську льотчицю орденом святого великомученика Юрія Переможця.